На що доволі часто не звертають увагу замовники, коли шукають собі автівку по фото з аукціонів? Скільки потрібно взагалі часу, щоб підібрати, придбати, доставити, розмитнити ваше омріяне авто зі Штатів до України? І чому постійні замовники раз за разом повертаються до нас? І чим ми взагалі відрізняємося від величезної кількості будь-яких інших виконавців та компаній? Можливо, ми щось магічимо, чи якось шаманимо, чи ще щось. Поїхали розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео присвячене темі зустрічі замовлених вами автівок зі Штатів до України. І сьогодні у нас проєкт вісімнадцять тридцять крапка два, Ірина і Олександр з міста Вінниця. Ви вже неодноразово бачили замовлення цих замовників, да, і ітоги, результати нашої спільної праці. По-перше, подружжя до нас звернулося ще до війни. Це була Audi к'ю п'ять. Вони звернулися до нас по рекламі, подивилися потім наш YouTube канал, подивилися відгуки в мережі і так вирішили, що так, вони можуть нам довіритися. Дякую вам, велика пані Ірина, пан Олександр. До речі, особисто я замовників за оці всі роки наживо не бачив ні разу, лише спілкувалися по телефону. Бачив їх особисто менеджер Олександр. До цього дійдемо трохи пізніше. Ну що, друзі, ось ми вже стоїмо біля автовозу. Зараз поки що не будемо залазити з вами, звісно, що на другий поверх. Вже невдовзі будуть його розвантажувати, вон розкидають оці автовози, потім візьмуться за цей. Бачите, скільки у нас тут стоїть автівочок. Так, це не наше авто, але просто як формат. І що тут у нас по електромобілях? Бачите, да, що пів автовоза – це електрички, навіть більше. Більше, ніж пів автовоза. Тому зараз дійсно переважна більшість замовлень це йде електромобілі. Ну, ось бачите, що у нас тут, бачимо, чотири стоїть зі сходу. Це електромобілі. І так, а на що ж не звертають уваги? От начебто дивимось, да, от з усіх боків вона ціленька, чистенька. Трішечки в пилюці, але то все таке собі, да? Давайте з іншого боку ще зайдемо, я вам покажу. А потім надамо фото з аукціону, ну і, звісно, покажемо автівку вже знизу, коли вона буде на землі, да? Я вам покажу, у чому нюанс. І так, перша була автівка Audi к'ю п'ять.
Ми її замовляли ще до війни, приїхала вона вже під час війни. Приїхала вона до Харкова, замовники не побоялися цього. І ми її десь відновили. Відновили нормально, якісно. Ну, якщо було б неякісно, люди б до нас в другий ряд не звернулися. І першу автівку менеджер Олександр доставив по Україні своїм ходом, перегнали замовникам до Вінниці. Все влаштувало, все чудово. Друга автівка була м, вже під час війни, це була Infiniti к'ю ікс п'ятдесят. І отут починається відповідь на питання, скільки потрібно часу. Через кого замовляти? Так, Ірина, Олександр визначили, все добре, через нас. Дякую вам велике. Але було питання, що саме замовляти, вони взагалі вагалися, можливо, якесь напівспортивне авто, низеньке, можливо, кабріолет. Але коли почали з ними спілкуватися, яка мета стоїть використання, що там, умовно кажучи, автівка вихідного дня, чи це на кожен день, чи е, які умови там паркування, чи є високі бордюри, чи е, круті схили, нахили, там підземне паркування, чи ще щось, то замовники зрозуміли, що брати низьке напівспортивне авто, ну, взагалі не варіант, і просто вони не зможуть нормально, якісно його використовувати. Буде реальна халепа. І вони вирішили, врешті-решт, брати дуже доброго кросовера. Е, але ж, але ж, вони не бажали ждати стільки часу, скільки було з першою автівкою, особливо враховуючи, що це попало на перший етап війни, були затримки з доставками, затримка з ремонтом, все таке інше. І звісно, що замовникам, ну, якби не дуже це подобалось, м'яко кажучи, як і усім. То вони вирішили пошукати щось на вторинному ринку в Україні. Шукали майже півроку. Не знайшли нічого, щоб їх влаштовувало по співвідношенню ціна-якість. І врешті-решт звернулися до нас, ми їм привезли Infiniti к'ю ікс п'ятдесят у максимальній комплектації. Ну там просто бомбічне авто, як хто бажає подивитися відео, все є в нашому, на нашому YouTube каналі. Червоне Infiniti к'ю ікс п'ятдесят і відео зустрічі, і відео фіналу проєкту, як і по Audi к'ю п'ять, до речі, теж. Так ось, на Фініка у замовників пішло більше ніж півроку, або умовно півроку, пошуків внутрі України. Потім ще декілька місяців ми шукали автівку на аукціоні, саме те, що потрібно. І врешті-решт придбали. А ось це вже до нас звернулося безпосередньо на прикінці березня цього дві тисячі двадцять п'ятого року з Теслою. Вже у них не було ніяких вагань, що там вторинний ринок, не вторинний ринок. Вони чітко розуміли, що треба відразу шукати під себе, під, під свої вимоги авто з аукціонів. На самісінькому кінці березня вони до нас звернулися, а вже шостого квітня придбали їм ось саме цю Теслу. Тобто у нас, умовно кажучи, пішло там тиждень або трохи більше тижня на те, щоб підібрати, підшукати, прорахувати, виграти.
І е, три місяці пішло там без тижня на те, щоб її доставити безпосередньо до Харкова. Ось вам, які можуть бути різні терміни. Більше ніж півроку на пошуки за однією автівкою. І, умовно кажучи, та не умовно, а рівно три місяці з пошуками, з усім, з доставками, з розмитненням на інше авто. От які можуть бути різні терміни. Так що саме ми придбали? Tesla Model Y, чистий дві тисячі двадцять четвертий рік, повний привід, performance комплектація, шість тисяч чотириста тридцять сім міль на одометрі, е, фронтальний удар, але теж будемо зараз одне питання з цим фронтальним ударом розбирати. І придбали ми це щастя за сімнадцять тисяч двісті доларів. Ось бачите, з цього боку у нас все добре, все чудово, лише йде пошкодження по передній частині. Але хто уважний, можете подивитися, що з цього боку колесо стоїть трішечки вивернуто ліворуч, а з того боку воно стоїть взагалі рівно. Так ось, коли автівки, саме це авто купляли на аукціоні, чітко ми бачили, що колеса стоять у різний бік. Ліва ліворуч, права праворуч. Да? Тобто в розкарячку отак, тро-, трошечки вони стоять. І це, звісно, свідчить про пошкодження ходових. Так от, я можу сказати, що дуже велика м, кількість е, запитів, дуже велика кількість замовлень іде, коли е, самі замовники не звертають увагу на такі дрібниці, не звертають увагу на стан ходовий, вони просто не, не заважа-, не заважають на це, не звертають увагу на тип приводу, навіть якщо людина бажає повний привід, а е, знаходить автівку взагалі на задньому. Просто не звертає увагу неуважно на якісь помітки, на якісь е, коментарі. Або не звертає увагу на зазори між дверима, е, що свідчить про те, що якась деформація по кузову пішла. Усі ці моменти, вони дійсно дуже, дуже важливі. На це треба завжди звертати увагу. І краще, якщо ви в чому не впевнені, не впевнені, то зверніться до професіоналів, щоб вам допомогли підшукати саме те, що потрібно, бо дуже часто ми стикаємося з цим, ну, майже постійно, коли замовники бажають зекономити, бажають щось вигадати, а м, врешті-решт виходить так, що вони е, купляють автівки задорого, не звертаючи увагу на якісь додаткові пошкодження тощо. Ну, якось так. Ну що, чекаємо на розвантаження автовозу і будемо дивитися, що ж саме за Tesla Model Y двадцять четвертого року до нас з вами сьогодні приїхала на огляд. Ходимо далі. Ну що, друзі, зараз розвантажить перший поверх, оцю Теслочку. І знов таки. І потім, швидше за все, вже коли підняли другий поверх, знімуть цю Audi, а потім вже дійде черга до нас. Так що, пішли, ще трохи почекаємо. Ходимо далі.
Ось роздивляємось, що ми тут маємо. Ось, як я і казав, відірвана рульова тяга. Бачите, що у нас чітко ми бачимо, що ліва рульова тяга у нас відбита. Ну, це дріб'язок. Це все зробиться, це все відновиться. Якщо там більше пошкоджень нема, то по ходовій, то це взагалі мелочі. Так, дивимось, що ми тут маємо надалі. Ну от, що можна побачити, ми з вами побачили. Все інше будемо вже роздивлятися безпосередньо на С Т О. Позаду є оце суто аукціонні моменти, коли великими вилами беруть. Трохи є пошкодження, але подивимось, це подряпини чи, можливо, тяги доведеться замінювати. То вже будемо роздивлятися пізніше. От бачите, як колесо повертається. Ладно, пішли розвантажувати далі. І так, ми розібрали е, питання, скільки потрібно часу. Розібрали. Розібрали, розбираємо питання, чому до нас повертаються постійні замовники. Е, ну, можливо, тому що вони е, задоволені якістю наших робіт. І оце питання про те, що а чим ми відрізняємось, от саме із-за цього до нас і повертаються. Ми ніколи не обіцяємо, що щось буде дешево. Ми ніколи не обіцяємо, що щось буде в три копійки, і давайте нам, аби вам щось напарити, швиденько-швиденько вам щось придбати. Е, у нас були проекти минулого року, де ми півроку лише шукали людині авто. І не тому, що ми не бажали з ним співпрацювати, робити, чи так, дай нам гроші, а ми нічого не будемо робити. Ні. От саме тому, що ми шукали суто під вимоги замовника, під доволі жорсткі технічні вимоги. Були доволі складні проекти, і ми шукали по чотири, п'ять, шість місяців були варіанти. І люди чекали, бо вони чудово розуміли, що щоб взяти якісне авто під їх вимоги, треба було зачекати. І звісно, що ми надаємо реальні калькуляції. Тобто спочатку, коли ми прораховуємо з вами автівку, ми все прораховуємо детально. Чітко розписуємо, скільки авто, скільки збір, скільки усі етапи на кожному етапі будуть у вас додаткових витрат. Ця калькуляція рахується максимально точно, ну, з, плюс, з точністю плюс-мінус там сто-двісті баксів максимум на усі, усі калькуляції. І окремо рахується прогноз ремонту. От тут, звісно, ми попереджаємо, що так, ми рахуємо там з якимось певним запасом, але все одно ми рахуємо середню вартість ремонту. Тобто елементарно може бути таке, що порахували там, ну, мовно кажучи, С Т О дає прогноз, там, не знаю, чотири-чотири з половиною по ремонту, да, а по факту ремонт виліз там в п'ять чи там більше п'яти тисяч доларів. Без питань, це аж бігом може бути. Причин для чого, для цього безліч, і ми все, за все це попереджаємо замовників заздалегідь, щоб люди розуміли це і на щось конкретно розраховували. От саме за це Замовники, завдяки цьому замовники до нас і повертаються раз за разом, бо м- хоча вони і не отримують дешево та майже безкоштовно, да, але вони отримують реалістичні ціни, реалістичні бюджети, і врешті-решт вони отримують ті бюджети, які їм і було спрогнозовано, які їм і було обіцяно. М? Якось так. Ми зараз проїжджаємо біля автовозу, я не знаю, ну ви не побачите, але зараз я вам зніму камеру, отак, ну не знаю, от. Як ви побачите, ось на другому поверсі стоїть наша Теслочка. Ось вона стоїть на автовозі. Тут камеру з вікна висунув. От якось так. Ну що, ми тут зараз десь припаркуємось і далі продовжимо з вами робити відео, робити огляди і розбиратися щодо чого. Да, до речі, бачите, що у нас сьогодні вон два автовози стоїть, розвантажуються. В мене за спиною ось той беленький Мерседес стоїть, да, як ми зараз приїхали. Так що бізнес працює, і нехай не ті обсяги, які були до війни, але щось працюється, щось купляється, і потроху-потроху робота йде. Все, пішли зустрічати автівку, і я вам тоді вже біля неї дам відповідь на останнє питання. Ходимо далі. Трішечки пильна. Пилюка є, але в принципі нічого тут над страшного немає. Це все, бачите, це все пил. Тут по дзеркалу теж є невеличкі подряпинки, але сподіваюся, що все це відновиться. Так, ми бачимо, що у нас тут немає цього елементика. У нас пошкоджено ліве крило. Ви бачили, що у нас іде пошкодження по рульовій тязі, та нас бачимо там пильник розорваний. Що у нас далі? Немає лівої фари. Капот. В принципі, та ні, взагалі цілий. Ну, крило з ними ми подивимось та, та торці, але швидше за все, взагалі з капотом нічого робити не треба буде. Ну, подивимось. Нехай треба спочатку все розібрати, бо бачите, що воно стоїть не на своєму місці, треба буде по кріпіжах, по всьому, може там петлі трохи підігнуло. Подивимось. Е, праве крило. Є царапини, ні, ну, воно, воно живе, але його треба сто відсотків його треба перефарбовувати. По капоту, ну от, є якісь подряпини по капоту, ну ще, ще побачимо, можливо, воно сполірується, треба буде дивитися. Крило сто відсотків, воно глибокі подряпини, його треба буде перефарбовувати. По дверях теж є подряпинки, але будемо дивитись. От якось так. Ця фара, ну, вона впала. Подивимось, відбитий кріпіж. Ну, можливо, так звані уші можна буде поставити, фару полірнути. Якщо вона всередині жива, то взагалі нічого не буде з нею поганого. Так, далі. Підсилювач бампера. В принципі, він начебто живий.
Далі отут от рамка під фару у нас підогнута. Все. Ось що ми зможемо з вами побачити. Далі по склу у нас все ціло, по даху у нас з вами все ціло. Якось так. Ну, трошечки пізніше відчинимо автівочку, побачите, що у нас ціла безпека, світлий салон. В принципі, ось таке авто зараз приїжджає. Ви бачите, що у нас навіть на огляді, коли ми зустрічаємо автівки, вам навіть показати якісь руйнування нема чого, якісь суттєве пошкодження, бо останнім часом купуються автівки, ви бачите, що дійсно з мінімальними пошкодженнями. Ну, менше показати вам, нашим глядачам, зато більше можна буде зекономити бюджета замовникам на ремонті. Якось так. Так що чекаємо зараз, коли ми подамо живлення, щоб подивитися, що всередині, і будемо вже вантажити на евакуатор та вести на СТО. Ходимо далі. Зараз будемо розпарковувати автівочку. З- е, бачимо, що в нас запарковані задні колеса, треба знімати їх е, з, з ручника, да, щоб вони крутилися, поверталися. Далі. Переднє колесо, бачите, що у нас пошкоджена ходова, тобто тут будемо ставити під нього теліжку. І про праве колесо в нас добре, нормально, з ним нічого робити не треба, воно обертається без питань. Шановний, а скільки часу потрібно, щоб...
Минут двадцать-двадцать пять.
А ну, щас. Ні, ще, щас, почекай, де, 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 почекай, на, на телефон зроблю. От запитаємо зараз у майстра, скільки потрібно часу, щоб розпаркувати Теслу?
Минут двадцать-двадцать пять.
двадцять-двадцять п'ять минут це на, оби, на обидва боки, так?
Да, в зависимости, да, в зависимости от того, что того, что затискано.
Ну що ж, засікаємо час і зараз подивимось, скільки у нас врешті-решт вийде. Зараз нас, бачите, дванадцята сорок п'ять, і подивимось, за скільки майстер складеться, щоб все це зробити. Ходимо далі. Все. Фініш. І за скільки ж ми його зробили? Зробили дванадцять п'ятдесят один за шість хвилин. Ось, друзі, дванадцять п'ятдесят один. І так, експериментально встановлено, що розпар... для того, щоб розпаркувати Теслу з обох двох боків позаду, не потрібні ні двадцять, ні двадцять п'ять хвилин. Вистачило лише шість хвилин. І то працював один мастер і в спокійному, неквапливому темпі. Якось так. Ось так воно все працює. Ходимо далі. Евакуатор під неї під'їжджає. Швиденько завантажуємо і їдемо на СТО. Навіть відчиняти не стали, бо у нас автівочка приїхала, вона і купували, не те, що приїхала, Купували її без ключів, тому навіть її зараз не відчиняли, вже на СТО будемо розбиратися що до чого. Зараз її розпаркували, колесо підкачали, зараз поставимо тележку під це колесо і все. І автівка поїде на СТО. Якось так. Все, друзі, в принципі, на цьому будемо майже вже фінал цього відео. Так, пробачте, щось у око потрапило. Майже вже фінал, зараз все буде закріплено і відправлено за призначенням. Тому, друзі, усім, хто додивився, велика дяка. Як завжди, великий палець догори, лайки, вподобайки, звісно, що підписка на канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і звісно, кого ще цікавить по авто зі Штатів, пишіть, дзвоніть. Усі наші контакти в підписі під кожним нашим відео. Ну і звісно, щодо е- наших груп, нагадую, що у нас є дві окремі групи Viber та Telegram. Е, пара Viber, Telegram присвячена темі вживаних автівок зі Штатів та Канади, і пара Viber, Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Якось так. Все. З цим будемо закінчувати і до нових зустрічей в ефірі. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Ну і звісно, пишіть коментарі, як вам це авто, як вам Tesla, чи можливо ви є власником такої Tesla Model Y, і вам подобається, не подобається, які позитивні моменти, які негативні моменти в цьому авто, суто на ваш особистий розсуд. Якось так, ну а ми ходимо далі, і все буде Україна.